Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, чи є у вас крадник на гроші. Скажіть, покажіть, чи є у того, хто дивиться, крадник на гроші. Так, чим все скінчиться? Гроші відновляться. У вас також є таке, ну, в думках, що гроші — це дуже важко. Щоб мати гроші, це дуже важка справа, і що для вас це неможливо. І також у вас є магічний вплив. Ви зараз під цим магічним впливом, це королева жезлів, жінка з чорною кішкою, зробила вам 5 пентаклів, це щоб у вас не було грошей. Ось, ваш фінансовий канал перекритий, і той успіх, ті можливості, що повинні були у вас бути, вони повністю заблоковані по карті смерті. Так, і куди ці гроші йдуть? Це крадник чи це просто прокляття якесь, порча? Скажіть, крадник чи порча? Це порча. Це не крадник, це порча. І це якесь, з точки зору того, хто робив, якесь справедливе покарання, що це по справедливості. Виною всьому чоловік. Це сталося із-за чоловіка, король меча. І це було для того, щоб ви залишили цього чоловіка. І вам руйнували, просто така була ненависть, що руйнували просто все життя. По карті Маг весь ваш життєвий шлях руйнували. Робили карту башня, руйнували, от дійсно руйнували. Тут і смерть, і башня, і карта Маг вийшла, і щоб ви пішли, і 10 мечів, і на одиночество, все було в дійстві приведено. І також були закриті фінансові канали. Бо у вас тут були двойка пентаклей, шлях відкритий на гроші, але його перекрили картою смерть, щоб грошей не було зовсім, і карта нищеты. Тобто хтось вам мстився, Хтось мстився, що вважали, що ви красивіша, у вас більша вдача, що ви маєте багато грошей. Заздрість, це велика заздрість. Це все ваше повинно було розруйнуватись. Ілюзії. Так, ілюзії, мали ілюзії. Заперечую негатив, заперечую негатив. Прибираю, заперечую негатив. Так, на майбутнє. Дивіться, ваші оці фінансовий канал ваш відновиться, але повільно. І складності з грошима повинна, ну, ви сама повинна вирішувати, але самою у вас не дуже вийде. Вам треба люди, які вам допоможуть. Тобто якась колективна підтримка. Це можуть бути рідні, це можуть бути співробітники, да, колеги по роботі. І успіх ви досягнете. Так, але треба повбирати цей негатив, то, що робила ця жіночка. Та, що заздрила. Заздрила і руйнувала. І вона вважає, що вона зробила це справедливо. Щось ви їй не подобаєтесь. Заперечую негатив. Зверталась до різних майстрів і прям мстилась. Заперечую весь негатив. Заперечую. Чоловік, із-за якого це все відбулось, він не гідний відносин, взагалі стосунків. Він чоловік агресивний і не такий, щоб з ним можна було мати стосунки. Тобто він посварив двох жінок між собою. І дивіться, ви пара, ви імператриця, він імператор. Але в нього такі поступки дуже некрасиві. Він як дає повод комусь з вами так себе поводити. Давав повод. Хтось дуже хотів вашого партнера. Так. І шкодили вам, як тільки вміли. Руйнували і по здоров'ю, і по деньгам. Ну і, звісно, кохання також руйнували. Тобто крадника нема, але є порча. І я б навіть сказала, що порча на смерть.
Зараз ми це все перекриємо. Повернемо весь негатив тому, хто це робив. Прибираю всі перешкоди. Знімаю весь негатив магічний, енергетичний. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду, вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, покарати винних, та буде так, і так буде все, то, що ваше, повертається вам назад. Всі втрачені можливості, всі фінансові потоки повертаються вам назад з цієї хвилини, та буде так. Зараз перевіримо, чи ми перекрили ж цей негатив. Робота була прихована. Робили дійсно якісь професіонали, і не один. Руйнували вас різними способами. Вам треба звернутися до майстра, поставити собі захист. Скажіть, покажіть, зробити чистку повну, повноцінну. Карти — це так, діагностика. Трошки картами також можна прибирати, але так більш глибока очистка — це у майстра на консультації, на сеансі. Скажіть, покажіть, чи залишились негативний магічний або енергетичний вплив на тому, хто дивиться. Скажіть, покажіть. Не гаразд із здоров'ям. То, що вам робили, це зроблено по глупості. Вони це так презентують, що це справедливо, як вас покарали справедливо, да, що зробили порчу по справедливості. Але це хибна думка, вони собі надумали це в ілюзіях. І знову ця справедливість. Це неправда, це несправедливість, це вони так собі вирішили чогось. Із-за короля мечей. Дивіться, на майбутнє планується знову похід до майстра і будуть руйнувати. Тобто зараз не вийшло, зараз у вас стабільність. І на майбутнє буде повтор цього, то, що не вийшло. Хтось мститься прям справедливо-справедливо. Дев'ять жезлів іде упорно цим шляхом, королева мечей, агресивна жінка. Так. Прибираємо, перекриваємо. Да, вам треба захист робити. Заперечую. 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 Тобто вона так собі вирішила, що поки вона з вами не справиться повністю, не заспокоїться.
Заперечую, перекриваю. Прибираю весь негатив, магічний, енергетичний. Все, що вам роблять, повертаю назад негативне, тому, хто робить, тому, хто замовляє. Не на переклад, а не на закальцовку особисто на них по Верховному суду. Да буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Тут у вас схоже на магічну війну, і вам треба допомога. Так, скажіть, покажіть, чим це все завершиться. Ця вся історія, чим вона завершиться? Чи зупиниться той, хто нападає, нападник зупиниться? Ілюзія, ні, вони не зупинуться, вони йдуть хибним шляхом і вони будуть йти до кінця, поки вас не знищать. От ви їм дуже приваблива, ваша пара дуже приваблива. Це роблять хтось дуже близький, або родичі, або якісь близькі друзі, або хтось із дитинства, з ким ви раніше були близькі. І вони як тренуються на вас, тренують свою силу, свої вміння, хочуть перемогти, стати кращими. Руйнують. Ну, дивіться, карти дуже гарні. Принцеса Пентаклі, дев'ятка кубків, що все буде добре, ви справитесь. У вас такий червоний плащ чудовий, що ви також маєте якісь вміння, ви справитесь з цією ситуацією. Оці люди навмисно організовані вищими силами, ті, що нападають, щоб ви прокачали свою майстерність, щоб ви чомусь навчились, навчились захищатись, і у вас магічна війна. Заперечую негатив. Да, 10 мечів на дні колоди, заперечую. Ви повинні, ну, на їх думку, ви повинні кудись йти. Куди ви повинні йти? Або залишити ту територію, де ви зараз є. Це може якийсь будинок, квартира, що ви повинні піти від цього чоловіка, з яким ви є, піти від нього. Або взагалі в глобальному піти, як померти, да, що вона уходить. Заперечую. Ну да, карта маг, карта смерть. То, що сховано, заперечую. То, що приховано було. Вам треба вчитись захищатися. Або звернутися до майстра, який гарний захист поставить, навіть не один, а треба декілька захистів різних, різнопланових. Захисту мало не буває ніколи. І так вам треба захищатися, бо від вас так просто не відчепляться.
Так, перекриваємо весь негатив, знімаю, анулюю, повертаю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто замовляв. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Приберіть перешкоди з шляхів того, хто дивиться, відкрийте шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. По Верховному суду буде так і так буде. Бачите, дивились крадники, получилась порча на смерть. Знайшлась порча на смерть і магічна війна. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.